Та безпеки клас. В ньому зібрано усе, щоб навчити нас, як в небезпеці себе захистити, щоб здоровими і щасливими своє життя прожити.
З віршами та червоною стрічкою у Вінницькому ліцеї відкрили клас безпеки. Кімнату поділили на локації, присвячені дорожній, пожежній, мінній, газовій безпеці та наданню домедичної і психологічної допомоги. На такі теми тут проводитимуться уроки.
Запрошуються поки що фахівці з різних напрямків, як, наприклад, сьогодні це будуть і медики, які будуть вчити дітей, як правильно себе поводити в тій чи іншій ситуації, яка може загрожувати життю і здоров'ю дитини. Правила дорожнього руху будуть вивчатися і можна буде проводити практичні заняття.
Рятувальники ж кажуть, теорія важлива, але школярі краще засвоюють інформацію на практиці.
Саме для цього і робляться класи безпеки, для того, щоб діти могли самі, ну, навіть в руках потримати, да, деякі прилади, які більше там з мінною безпекою, до мінної безпеки відносяться. І тоді це все в комплексі, зрештою, навчає дітей дійсно розуміти, про що ми говоримо.
На першому уроці у новому класі рятувальники і газовики розповіли дітям про те, що робити, коли почули вдома запах газу.
Навчився тому, що не треба оставляти газ відкритим. Також не треба включати світло, якщо газ працює. А то може зіздати іскру, то буде вибух. Треба дзвонити в сто чотири.
Сьогодні я навчився, що не треба використовувати газ, ну, не по назначенню, не треба нагрівати ним квартиру, ну, опалювати, не треба ним, ну, щось сушити і так, ну, так далі. Е, треба провіряти, ну, на справність вентиляційної системи. Е, коли ходиш з дому, закривати газовий, ну, закривати газ.
Облаштувати простір безпеки у ліцеї вдалося завдяки спільній роботі Департаменту освіти та Де Ес Ен Ес.
Відкриття класів безпеки, як на мене, це дійсно необхідність, яка є завжди, не тільки у час, під час воєнного стану, а вона є і в нашому побутовому, звичайному і мирному житті. Як департамент освіти, так і адміністрація школи, так і працівники Де Ес Ен Ес допомагають в оснащенні цих класів. Тому що це не має бути звичайний клас, це має бути клас, в якому є відповідні матеріали, в основному це наочність і обладнання, які будуть розповідати дітям про ті небезпеку, в яку можна потрапити.
Нині у семи вінницьких ліцеях вже є класи безпеки. Та відкриваються вони не лише у місті, а й по області. В день пожежної охорони такий простір відкрили на базі Гайсинського райуправління Де Ес Ен Ес.
Спеціально віддали такі що різне.
Учні Гайсинського ліцею приміряли форму рятувальників та долали смугу перешкод, а після отримали солодкі призи.
Те, що сьогодні відбулося, це відбулося вперше в нашій області, що на території державної пожежної частини створений такий клас безпеки.
Загалом в області є триста сорок класів безпеки. У Вінниці в цьому році планують відкрити ще дев'ять.